Україні.
Героям слава! Вас вітає Виноградарський ліцей.
До вашої уваги новини тижня. Тиждень розпочався сумною звісткою. Обірвалося життя вчителя географії Чабан Варвари Андріївни.
Її педагогічний шлях розпочався в Виноградарській середній школі вчителем початкових класів п'ятдесят шість років тому.
За цей час вона виховала двох синів та більше двох тисяч п'ятисот учнів.
Пам'ять про великого вчителя залишиться в наших серцях. Акції шістнадцять днів проти насильства представники ювенальної поліції в нашому ліцеї була проведена лекція шістнадцять днів проти насилля, мінна безпека та вибухонебезпечні предмети. Інспектор Ю П С П Роздільнянського Р В П Г У Н П в Одеській області лейтенант поліції Ясінська Анастасія Самвелівна, поліцейський офіцер громади майор поліції Бузовський Валерій Вікторович та дільничий офіцер поліції лейтенант поліції Купець Валерія В'ячеславівна.
Булінгу та наголосили на правах, обов'язках та відповідальності учасників освітнього процесу в разі виявлення факту вчинення правопорушення. Повторили правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів та як діяти в даних випадках. Діти активно ставили запитання, а суб'єкти взаємодії безпекової команди давали чіткі та зрозумілі роз'яснення щодо правил поведінки та алгоритмів дій у різних небезпечних ситуаціях.
Святого Миколая святкували учні першого класу. Вони провели квест у пошуках подарунків.
Ану, почекайте, стійте, стійте, почекайте мене, швидше виходьте. Ану, це де повинні бути подарунки? А хто там? Вау, ви що, знайшли Миколая? Хто це у нас тут? Ану, підходь. Су.
До Всесвітнього дня української хустки в нашому закладі проведено флешмоб, а хустка в нас завжди була в пошані.
На ній і гроно, і пелюстка, і небо з радуги на ній. Мов берегиня вродить хустка, здавен у нашій стороні.
Мила, падає перший сніг, все замело білим, І холодний вітер.
Українська хустка мала біле тло, нині різнобарвне в неї полотно, кольорові варіації, турецьке коріння, нині в Україні брендові творіння.
Одягни хустину, справжня українко, і не так важливо, дівчина чи жінка. Хустка – символ життя та любові, оберіг дівчат від долі лихої.
Сьогодні українців закликаємо, бабусині скрині відчиняємо, святу реліквію з неї дістаймо, про наше автентичне пам'ятаємо.
Найдорожчий подарунок українській жінці, що символізує матір та домівку, а ще плечі дівчат прикрашає, кожен з них тепло і термін відчуває.
А я люблю бабусину хустину. Моя прабабця залишила скриню. Живе там дух любові і тепла, а скільки, а скільки там українського добра.
Хустина повернулася, модна стала дуже. Ви зі мною згідні, любі мої друзі? Українське вкотре світ нас визнає. Світовим вже трендом хустина стає.
Хустка українська, берегиня вроду, генетичний скарб нації народу, символ волелюбства, прощання та вірності, ільної скорботи та часто прихильності.
Ця подія українських жінок об'єднає, фах, національність значення немає, бо мета єдина – традиції знати, відновлювати їх і зберігати.
Ми всі красиві, українські дівчата. Мода закликає хустку одягати, щоб всім було гарно, тепло і комфортно. Хустку шанувати будемо щороку.
Історію свята знаємо, вже втретє його прославляємо. Давайте разом оберіг цей прославляти і символ волелюбства популяризувати.
Хустка замінила образи й намітки. Хустка всім підкаже, родом жінка звідки, з Донецька, Закарпаття чи Волині. Способи в'язати різні, не єдині.
Сьогодні День Святої Катерини, сьогодні День української хустини. Традиції народні прославляєм, у флешмобі хустку величаєм.
Бо не бажаю ні хвилини самоти.
п'ятого вересня по шосте грудня була проведена благодійна акція «Суперкоін». Всі зібрані кошти були передані для виготовлення протезів наших захисників.
шосте грудня – День Збройних сил України. Учні, вчителі, батьки долучилися до святкового благодійного ярмарку. Зібрані кошти будуть спрямовані на лікування захисника, випускника нашого ліцею, який отримав тяжкі поранення.
Хочу мавку знайти, хочу мавку знайти. Не ховайся, вийди, мила, я Ніч жорстока, вітер виє, я
Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе, там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя, втратив ти розум, серце своє, темрява часу била тебе, хвилі колишуть надію мою, скоро зустріну любов я свою.
Не ховайся, вийди, мила, я
Сьогодні святкувала свій ювілейний день народження вчитель Славінська Валентина Андріївна.
Зичимо вам у житті багато щастя і світла, вірну надію та великий успіх. Нехай діяльність приносить радість та високий достаток.
Шановний вчителю, вітаємо вас із ювілеєм.
До зустрічі!
До зустрічі! Чекаємо вас на нашому каналі.
Слава Україні!
І тобою я.